Вітаю вас, любі малята, та запрошую на заняття. Щоб безпечно вам зростати, треба правила безпеки знати. Зараз вам їх розкажу, ще й в малюнках покажу. Слухайте уважно та запам'ятовуйте. Якщо ти лишився сам удома і хтось дзвонить або стукає у двері, не лякайся і не підходь до дверей. Не можна пускати незнайомих людей у квартиру, навіть якщо вони представляються електриками чи сантехніками або ще кимось. Коли ти сам вдома, ніколи не грайся з електроплитою, бо можеш отримати опіки. Не грайся із сірниками, праскою, з розетками. Не бери до руки голку, ніж, ножиці. Ніколи не куштуй ліки. Ліки вживай, коли їх вдома вам дають батьки. В іншому разі ними можна отруїтись. Не можна брати до рук миючі засоби. Не пробуй їх на смак. Це небезпечно. Не підходь до відчиненого вікна і не перехиляйся через підвіконня. Це небезпечно. Не влаштовуй ігор на балконі. Не грайся у квартирі з м'ячем. Обирай для ігор безпечні місця. Прибирайте іграшки на місце. Порядок у будинку потрібен не лише для краси, а для безпеки. Не грайся з водою. Може статися потоп. Сподіваюсь, ти запам'ятав правила безпечної поведінки, коли залишаєшся сам вдома. А ще запам'ятай номери екстрених служб. Поліція сто два, швидка медична допомога сто три, пожежна служба сто один, аварійна служба газу сто чотири, служба екстреної допомоги сто дванадцять.
Діти, щоб не трапилось біди, усі ви добре пам'ятайте безпеки правила завжди. До побачення, до зустрічі!